До біса погоду, давай дрифт. Вологий асфальт, низька температура, вітер, вузький технічний трек – все це не спинило учасників та глядачів фінального раунду чемпіонату України з дрифту. В нашій країні тільки дрифт та класичне ралі по-справжньому працюють на спортсменів та публіку. Вже під час суботніх тренувань траса показала характер, але це мало кого злякало, і в неділю зранку всі були готові до вирішальних заїздів. Організатори чемпіонату заслуговують на окрему подяку і повагу. Вони чесно відпрацювали попри неабияку негоду. Справжнісінькою вістю радощів та азарту знову був невгамовний Макс Міллер, голова правління Федерації дрифтингу, вдягнутий в стильні антидрифтові чобітки. Його робота з пілотами, а головне з публікою, є ключовою причиною успіху дрифту як шоу. І яке ж то шоу без драми? Її в дрифті вистачає завжди, адже жанр контрольованого заносу – драма сам по собі. Ну а за такої погоди щільність аварій була мало не рекордною. Взяти хоча б прикру аварію одесита Реала на БМВ трійці. Темпераментний гонщик роздовбав своє авто хвилин за 30 до початку заїздів, але встиг полагодити його і навіть зробити кілька спроб поборотись, на жаль, безуспішних. Майже так само ефектно дебютувала у дрифті Ірина Протасова. Її авто, взяте в оренду, теж наїлось бетону, але ганяло жвавіше, втім практично без ковзання. Еге ж, кільцевикам дрифт дається не так легко, все ж ковзання для класиків – це помилка. А от початківцям без важкого багажу гоночних навичок двері в королівство дрифту можуть буквально розчахнутись. 16-річний Нікита Лук'янов, син нашого колеги з Авторадіо Віталія Лук'янова, одразу ж прорвався на 11-те місце в кваліфікації і четверте за результатами заїздів. До речі, у Нікити не все було безхмарно. Татові було де продемонструвати філігранне володіння стяжками. Нарешті справа дійшла до фіналу, і три перших місця дістались, як на нашу думку, справді дуже майстерним пілотам на не менш достойній техніці. Отже, переможцем став Віталій Геращенко на ГАЗ-24 з 4,4-літровим мотором від БМВ. Червона волжана давно викликає найтепліші емоції у фанатів дрифту. Все ж таки, це не найкраща база для дрифтомобіля, і це тільки додає цінності перемозі. Другим став Сергій Дишкант на Nissan 200 SX S13, а третім – дворазовий чемпіон України з дрифту Олександр Грінчук на Nissan 350Z.